Вітаю всіх шановних колег та здобувачів освіти, хто приєднався до перегляду відеоконтенту. Я, Відіньова Марина Вадимівна, викладач професійно-теоретичної підготовки Регіонального центру професійної освіти ресторанного, будівельного та автотранспортного сервісу Харківської області. Хочу презентувати навчальний матеріал з предмету «Технічне оснащення галузі» за темою «Устаткування для приготування напівфабрикатів з натуральної січеної та котлетної маси. М'ясорубка». Зростаюча кількість невеликих закладів ресторанного господарства потребує використання машин і пристроїв невеликої потужності. М'ясорубки бувають двох типів – механічні, електричні. Механічні моделі приводяться в дію за допомогою впливу на них, тобто для використання такої м'ясорубки необхідно прикласти деякі фізичні зусилля. Спосіб управління ручний. Такі м'ясорубки відносяться до так званої старої гвардії, часто виготовлені з важких металів, що не додає їм зручності у використанні. Перед використанням м'ясорубки такого типу необхідно надійно фіксувати до нерухомої поверхні за допомогою спеціального зажиму. В дію механізм м'ясорубки наводиться за допомогою борта ручки, яка кріпиться до спіралеподібного валу.
Електричні м'ясорубки – це побутові прилади, призначені для подрібнення м'яса, риби та інших продуктів. Однією з основних переваг електричних м'ясорубок є їх автоматичний характер роботи. Вони працюють за допомогою електродвигуна, що значно спрощує процес подрібнення м'яса, а також забезпечує значну швидкість роботи.
Я пропоную вам ознайомитися з побутовою технікою Moulinex Classic потужністю 1400 Вт. Даний кухонний прилад призначений для подрібнювання м'яса, риби, начинювання ковбас, приготування паштетів. З чого складається м'ясорубка? Кнопка увімкнення-вимкнення. Корпус приладу даної моделі м'ясорубки виготовлений із пластику та металу. Всередині корпусу знаходиться електромеханізм – двигун, який запускає в дію м'ясорубку. Кнопка розблокування. Вхідний отвір головки м'ясорубки. Штовхач. Лоток. Робоча камера. Шнек. Ніж. Решітка. Фіксуюча гайка. Насадка для ковбаси. Шнур живлення. Отвір для привідного валу. Даний прилад оснащено термостатом. Термостат дозволяє автоматично вимикати живлення приладу у випадку його перегрівання. Якщо ваш прилад несподівано припиняє працювати, перше, вимкніть шнур живлення з мережі. Друге, натисніть на кнопку вимкнення, щоб зупинити прилад. Третє, залишіть прилад для охолодження на 60 хвилин. Четверте, увімкніть прилад до електромережі. П'яте, знову запустіть прилад. Якщо термостат спрацьовує занадто часто, зв'яжіться з авторизованим сервісним центром. Продемонструю зборку м'ясорубки.
Перше. Натиснути кнопку «Фіксатор». Вставити корпус головки м'ясорубки у поглиблення на корпусі двигуна. Необхідно обернути фіксатор головки проти годинникової стрілки для того, щоб надійно закріпити його до корпусу двигуна. Друге. Вставити шнек довгим кінцем в корпус головки м'ясорубки. Ще його називають картер корпусу, і злегка повернути його для того, щоб надійно з'єднати з редуктором двигуна. Третє. Одягнути хрестоподібний ніж на шнек таким чином, щоб його закруглена сторона була повернута до шнека, а гладка стикалася з решіткою м'ясорубки. Зауважимо, якщо ніж буде встановлено неправильно, він не буде виконувати функцію рубки. Обрати потрібну решітку та встановити її на вісь шнека поруч з ножем. П'яте. Необхідно закрутити фіксуючу гайку головки м'ясорубки за годинниковою стрілкою. Важливо не перетягнути гайку. Шосте. Встановити лоток для харчових продуктів на пластину. Сьоме. Встановити прилад на стійку поверхню. Восьме. Необхідно переконатися, що вентиляційні отвори на корпусі мотора не закриті. Тепер прилад готовий для подрібнення сировини.
Перед тим, як будете використовувати в роботі побутовий прилад, хочу дати вам поради щодо безпечної експлуатації. Обов'язково ознайомитись з інструкцією під час експлуатації приладу. Перед початком роботи перевірити санітарний стан приладу. Переконатись, що всі елементи в цілісному стані, а шнур живлення не пошкоджений. Згідно з інструкцією, правильно встановити прилад на робочій поверхні та зібрати його. Перевірити роботу приладу на холостому ходу шляхом короткочасного його включення. Для проштовхування оброблюваних продуктів до шнека електром'ясорубки використовувати тільки спеціальні штовхачі. Забороняється використовувати для цього інші предмети або пальці рук. Після закінчення роботи необхідно вимкнути, видалити залишки продуктів і промити гарячою водою змінні деталі.
А тепер розглянемо деякі проблеми, які можуть виникнути під час експлуатації м'ясорубки. Проблема перша. М'ясо не ріжеться, а мнеться. Причини: тупі ножі або неправильно складена м'ясорубка. Спосіб вирішення. Нагострити ножі, правильно скласти м'ясорубку. Проблема друга. Під час подачі м'яса в робочу камеру двигун гуде або раптово зупиняється. Причини: подаються великі шматки м'яса. Сильне натискання штовхача на шнек. Пристрій перегрівся. Спосіб вирішення. М'ясо подавати шматочками вагою 50-200 грам. Товкач не повинен діставати до шнека. Залишіть прилад для охолодження на 60 хвилин.
Проблема третя. Фарш і різальний механізм нагріваються. Причини: сильно загвинчена затискна гайка. Спосіб вирішення: ослабити затискну гайку.
Дякую, що були з нами та дізналися технічні характеристики м'ясорубки Moulinex Classic потужністю 1400 Вт. Надіюсь, що дана інформація буде вам корисною. До побачення, всього найкращого, гарного вам дня!